Маркіян Лопачак, маємо ввімкнення з фронту. Пане Маркіян, доброго вечора. Не будемо вас довго затримувати. Розуміємо, що і зв'язок може бути нестабільний. Давайте проаналізуємо те, чим нам погрожує Російська Федерація, саме створенням буферної зони. Це стосується Харківщини, це стосується Сумщини. Ну, якщо вже так ну, буквально аналізувати те, про які області казав Путін, біля яких потрібно створювати буферну зону, то там і частина Чернігівщини під загрозою. Що ви про це думаєте?
Доброго вечора, по-перше, всім. Ну, я нічого про це не думаю. Я думаю, що не треба звертати увагу на все, що говорить Путін і інші очільники Російської Федерації, тому що якщо звертати увагу на все, що вони говорять, і всі їхні слова брати серйозно, то ми мали би підняти руки і здатися ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тільки через те, що ми маємо свою думку і робимо те, що нам потрібно робити, є от такий результат. Тобто Путін, звичайно, що буде і намагається і зараз, і в минулому, і в майбутньому, в залежності від різної політичної ситуації, особливо там напередодні якихось перемовин чи в процесі якихось перемовин, він завжди буде кидати якісь заяви. Ну, вони, насправді, треба зрозуміти дуже просту річ, що вони не хочуть створювати ніяких буферних зон, вони не хочуть там приєднати чотири області і Автономну Республіку Крим. Їхній пріоритетний план – це і їхнє бажання, їхня сутність – це знищення української держави як такої. Всі слова, всі речі, які вони кидають про створення якихось там буферних зон, ультиматуми, що вони вимагають нібито від України, там зменшення армії, неможливість там утримання чи на території України іноземних військ і так далі, і так далі. Знову ж таки, захист російськомовних, захист російської мови, надання статусу там другої державної, захист церкви і так далі. Це фактично ці постулати, які хоче зробити Російська Федерація, це ті речі, які вона хоче зробити для того, щоб знищити українську державу. Не вдається чи важко вдається військовим шляхом, намагається зробити щось інше. Тому намагання, звичайно, що будуть, вони, я вам скажу, більше того, напевно, ні для кого не відкрию секрет, що ці намагання були протягом дві тисячі двадцять четвертого року в районі Вовчанська, в районі, в районі Липців, коли були намагання просунутися в сторону Харкова, були певні речі на Сумщині. Періодично є бої з диверсійними групами на Чернігівщині і в інших прикордонних областях. Тому тут, тут питання в тому, не що вони говорять, а те, що ми дамо їм зробити. І я впевнений, що ми зробимо все можливе для того, щоб ці їхні плани не втілилися в життя.
Та я от, власне, в цьому контексті, пане Маркіян, хочу уточнити. Е, Свого часу, ну, ми перебували в розташуванні вашої сорок п'ятої бригади. Я особисто перебував, ми знімали відео. Ну, це не, це не було на кордоні з Російською Федерацією, це швидше було, коли ця була загроза з боку Білорусі. І, ну, ми ж бачили, що була повна готовність до різних сценаріїв, так, і готовність відбивати. Я от швидше про це у вас питався в контексті Харківщини, Сумщини та Чернігівщини, якщо можна доповнити.
Ну, звичайно, що сили оборони і військові завжди готуються до, ну, військові тут, ну, як би це не звучало, там, коли питаються, а до чого готуються військові, військові завжди готуються до найгіршого варіанту. Тому що коли ти готуєшся до найгіршого варіанту, коли ти настроюєшся, коли ти прораховуєш найгірші, скажімо, ситуації свої, і, і, і коли перебільшуєш, можливо, частково можливості ворога, ця підготовка вдається найкраще. Звичайно, що військові готуються до, до всіх ймовірних сценаріїв. Є певні труднощі, є певні складнощі. Звичайно, що війна – це мистецтво великого обману, дуже багато кидається всього в медіа і з російської сторони, і з нашої сторони. Але є то, що є, не будемо там мріяти чи, чи там вангувати, що буде в подальшому. Я думаю, що все буде гаразд. І ці сценарії, які зараз планує Російська Федерація, я впевнений, що не вдадуться їм протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, а далі побачимо, що буде далі.
Пане Лопачак, а як ви гадаєте, як може змінитися тактика Російської Федерації в зв'язку зі зміною командувача сухопутних військ? Мордвічов став ця людина, яка відома своїми м'ясними штурмами, взагалі десь після, ну, власне, діяльності тих бригад і тих родів військ під його керівництвом цей термін з'явився. Ми очікуємо збільшення, військові очікують збільшення цих м'ясних штурмів, чи про що взагалі ця зміна?
Ну, ми можемо говорити, що певні зміни, які відбуваються зараз в керівництві нашого ворога, вони все ж таки свідчать про те, що тих цілей вони не можуть досягнути так швидко, як вони хочуть. Протягом кількох останніх місяців ситуація по всьому Східному фронту, де намагається ворог просуватися, він просувається абсолютно не так швидко, як він хоче, і просто з шаленими втратами. Звичайно, що ті цілі, які ставить вище військове керівництво Російської Федерації, і терміни, Е, розуміючи, що вони не можуть все ж таки, скільки там би там не було заяв, що там ми з Швецією воювали там двадцять один рік і, і там чи ви готові. Всі ж прекрасно розуміють, що окрім е, збільшення термінів війни починається економічна криза, починається брак озброєння і, зрештою, загалом ситуація якби, ну, тисне до того, щоб пришвидшувати, пришвидшувати темпи просування і пришвидшувати процес до виконання якихось там чи захоплення якихось територій, чи в принципі до просування до завершення війни. Через то ці зміни, які зараз відбуваються, вони свідчать, на мою думку, про те, що будуть намагатися максимально швидко вони просуватися. Максимально швидко вони просуватися можуть тільки величезною, скажімо так, людською масою, використовуючи м'ясні штурми. Станом на зараз, якби все залежить від того, наскільки сили оборони будуть забезпечені відповідними засобами. Досвіду у нас вже вистачає, фахових людей у нас вистачає. І я думаю, що якщо технічне обладнання буде, скажімо, десь забезпечення технічним обладнанням буде відбуватися так, як зараз планується, і так, як зараз воно рухається, то все буде гаразд. Тобто, ну, у нас, з іншого боку, м'ясні штурми – це теж є змога послабити максимально ворога. І чим більше бездумно буде кидатися ворог, скажімо, в таке просування непродумані, закидаючи трупами все перед собою, тобто ми таким чином зможемо максимально його ворога послаблювати і відстоювати, скажімо, десь ці завдання, які, які зараз перед нами стоять.
Пане Маркіян, зачепимо тему гучного вбивства, про яке говорить уся Європа, і ми тут тим більше. Андрій Портнов у Мадриді. Як ви гадаєте, чи можуть за цим стояти російські спецслужби? Адже це також, вочевидь, один з помітних епізодів повномасштабної війни.
Дивіться, я би все ж таки не говорив, що це вбивство, хай Європа говорить про вбивство. З точки зору українських інтересів, я говорив про ліквідацію ворога української державності. Портнов – це один з тих людей, які фактично цю війну привів до вуха, за вуха до нашої країни, зробив все для того, щоб ця війна сталася, і після чотирнадцятого року всі його дії були спрямовані на послаблення і знищення української державності. І, в принципі, це, що зараз ліквідували Портнова, це має бути чіткий сигнал для всіх ворогів нашої країни, які і зараз, і в минулому зраджували інтереси нашої держави, робили все для того, щоб знищити українську державність. Це має бути для, для всіх сигналом, що ніхто не забутий, ніщо не забуто, і свій час прийде до кожного. Це має пам'ятати кожен ворог української держави, особливо ті колаборанти, які зараз протягом останніх років і станом на зараз роблять все, щоб підігравати ворогу.